О. Ну що, всім раз добрий вечір. Добрий вечір, я вас вітаю на добрий вечір. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайчики, лайчики. А хто ще не підписався на мій канал, то підпишіться і будемо спілкуватися. Вадим, привіт вам, привіт, добрий вечір. Дякую, що прийшли підтримати. Дякую за підтримку. Дякую, добрий вечір. Павел, здравствуйте, как дела, как настроение у вас? Тихого мирного вечера. Павел, привіт, привіт і вам, Павел, привіт, добрий вечір, дякую, що прийшли підтримати, як у мене діла, добре, ні, ні, настрій добре теж, як у вас, пишіть. Дай Бог тихого, мирного вечора. Дай Бог. Дай Бог, як кажуть. Павел, привіт, так, це я прочитав. Вітається.
Микола Япі, привіт вам, привіт. Микола, добрий вечір. Дякую, що прийшли підтримати. Привіт. Гарного вечора. Гарного позитивного вечора без тривог. Без тривог. Ой. Так, зараз я відкрию чат тут та й почну. А ну як. Так, привіт вам, привіт, добрий вечір, дякую, що прийшли підтримати, дякую за підтримку, хто не забуває заходити, підтримувати. Привіт вам, привіт. Тема День Ангела 11 липня. Кого та як вітати з іменинами? А тема в нас ця. О Боже, я вибачаюся. 11, хто святкує День Ангела 11 липня? 11 липня 2025 року. Привітайте з іменинами Аркадія, Іларіона, Лева, Олену, Ольгу, Ілону.
Аркадій, давньогрецьке походження, означає житель Аркадії. В дитинстві миролюбивий, добрий, в дорослому віці стає справедливим, чесним. Іларіон. Давньогрецьке ім'я перекладається як веселий в дитинстві, допитливий, має тонку душевну організацію. В дорослому віці стає успішним, влюбливим. Лев. Латинське коріння тлумачиться як цар звірів, в дитинстві сумлінний, щирий, в дорослому віці стає гордим, не любить конфліктів. Олена. Давньогрецьке походження означає сонячне світло, в дитинстві харизматична, наполеглива. Наполеглива. В дорослому віці стає замкнутою, має дивовижну здатність співпереживати, да, співпереживати. Ольга. Скандинавське ім'я перекладається як свята, в дитинстві має суперечливий, але сильний характер. В дорослому віці стає одухотвореною, допоможе в скрутну годину. Іона. Давньогрецьке коріння тлумачиться як вогняна, в дитинстві любить подорожувати, чарівна, в дорослому віці стає правдивою, терпимою. Терпимою. День ангела, 11 липня, душевні привітання. Надежда Віліхова, привіт вам, привіт, добрий вечір, дякую, що прийшли підтримати, дякую за підтримку.
День Ангела. 11 липня. Душевні привітання. Вітаю тебе з Днем Ангела. Нехай твій небесний охоронець завжди буде поруч у миті радості, випробувань, рішень. Бажаю світла, душевної гармонії та невичерпаної віри в добро. Хай серце ніколи не знає тривоги, а кожен день дарує нові сили та натхнення. І зі святом твого небесного покровителя, нехай ангел-охоронець міцно тримає тебе за руку на шляху життя, береже від негараздів і шептує наймудріші рішення. Бажаю добробуту, любові і щирої радості від кожного прожитого дня. С80, привіт, Богдан. Гарного вечора всім, добрий вечір вам, дякую, що прийшли підтримати. С80 від кожного прожитого дня. Прожитого дня. Так, далі. Щиро вітаю з Днем Ангела. Нехай ім'я твоє буде оберегом, а небесний захисник допомагає долати труднощі, знаходити правильні шляхи та підтримує у найвідповідальніші миті. Міцного здоров'я в домі і душевної рівноваги. З Днем Ангела, нехай сьогоднішній день буде наповнений любові, добром і щирими словами. Бажаю, щоб твій ангел завжди встигав закривати крилами від усього поганого, а доля відповідала тобі щедрими дарами за твоє щире серце. Серце. Так. Прожимаємо там лайчики, прожимаємо. Не забуваємо.
Вітаю тебе з Днем Ангела. Хай небесний охоронець щоночі оберігає твій спокій, а вдень надихає на добрі справи. Нехай доля буде до тебе прихильною, серце сповненим любові, а кожен новий день кроком до щастя. Олександра, вподобайка восьма, добрий вечір, Богдан. Про те, що про що стрім, сьогодні День Ангела. День Ангела кого в нас там? Зараз я подивлюся в першому моменті. Сьогодні День Ангела святкує Аркадія, і Іларіона, Лева, Ольгу, Ілону. Ілону. Так, Олену, Ольгу, Ілону, да. Сьогодні їхній День Ангела. Дякую, що прийшли підтримати, бачу, дякую за лайчик. Василь, привіт, доброго вечора, доброго і вам вечора, дякую, що прийшли підтримати, дякую. А я далі продовжую читати, читати, я всіх уже, так. А кожен новий день кроком до щастя. До щастя. Зараз я тему знайду. Зараз знаходжу. Далі. У нас було день родини, так, 8 червня, ой, липня, я вибачаюся, липня. А в мене не було стріму, то ми сьогодні. Я сьогодні почитаю цю тему. І ще одна буде тема. Добре, друзі, згодні? І ще одна буде тема сьогодні. Воно у нас така, ну, радісна, да? Радісна, ну, позитивна, да. День родини 2025-го, 2025. Теплі привітання зі святом, листівки та картинки.
Сьогодні 8 липня 2025 року в Україні відзначають особливий день, День родини. Вітаємо всіх українських родин зі святом. Бережіть один одного, цінуйте щоденні моменти разом. І нехай любов буде міцною за будь-які трудності. Це одне з найщиріших і найтепліших свят, яке нагадує нам, що найбільша цінність у житті – це наші близькі. Саме родина дає підтримку, любов, сили в найважчі моменти і ділить із вами найщасливіші миті. Інна, привіт, і тобі привіт, Інна, привіт, добрий вечір. Дякую, що прийшла підтримати. Маруся, Богдан, привіт, привіт і вам, Маруся, привіт. Добрий вечір, дякую, що прийшли підтримати. Дякую за підтримку, Маруся. І з нами найщасливішої миті. Далі. Хоч це свято не є державним вихідним, але воно щороку набирає все більшої популярності. До речі, дата святкування 8 липня обрана не випадково. У цей день Православна церква вшановує пам'ять святих Петра і Февронії, покровителів подружнього життя та родинного щастя. Їхня історія кохання – справжній приклад вірності, довіри і підтримки одне одного до останнього подиху. Маруся, Богдан, а що ти читаєш із чата? Я читаю про свято День родини. Про свято День родини. Це я в телефоні читаю. В телефоні, так що ось так. Так що ось так. Маруся.
До останнього подиху. У нас непростий час свято родини стало ще глибшим за змістом. Для тисяч українців, які були змушені покинути свої домівки або розлучитися через війну. Родина – це символ надії та опори. Тож сьогоднішній день – це ще один привід зателефонувати мамі, обійняти дитину, сказати «люблю» тим, хто поруч. А, поняла, ну бачите. 8 липня. Вітаємо з Днем родини, миру, добра, кохання. Хай кожен день, кожну хвилину Божа Мати береже вашу родину. З Днем родини! Сім'я – це щастя, любов і так, зараз хвилину, так. І вдага. Сім'я – це щастя, любов і вдага. Сім'я – це влітку поїздки на дагу. Сім'я – це свято, сімейні дати, подарунки, поцілунки, приємні витрати на народження діток. Перший крок, перший лепет. Віра в найкраще, хвилювання і трепет. Сім'я – дружня праця і вігіні турботи. Сім'я – це багато, це багато. Вдома робити. Сім'я – це складно. Сім'я – це важливо. Сім'я – це коли все на світі можливо. Можливо.
З Днем родини, мир і перемогу в Україну, щастя і радість у родину. Бережіть найдорожчих. 8 липня, з Днем родини. З Днем родини, добрі люди, хай велика у вас доля буде, щоб у хаті повна, повна чаша, щоб цвіла родина ваша, щоб здоров'я через край, щастя вам і процвітань. І процвітань. 8 липня, День родини. Кожен день, кожну хвилину Мати Божа береже вашу родину. Вітаю з Днем родини, мирного неба вам, щастя, здоров'я, домашнього затишку. З Днем родини! Вітаю з Днем родини! Миру, щастя, кохання, нехай у вашій родині завжди панують любов та взаєморозуміння. Розуміння. І з Днем родини! Бажаю величезного сімейного щастя, душевності, любові, ніжності, турботи та уваги. Нехай почуття єднання і привітальності завжди зігріє вас у будь-яку погоду, в будь-який час року. Бережіть один одного і будьте щасливі. Мирного неба. Мирного неба. З Днем родини. Родина — маленький дивний світ, отой, що створений з кохання, в якому діти ніжний цвіт. То сказате, так скаже кожен без вагання. Родина — це завжди всюди разом. А родина це ми, це милуватись часом і тим, що нам дає життя. Зараз одну хвилину, добре, одну хвилину зараз.
Так, хто мені тут писав, може, бо я відходив. Так, це я прочитав останнє, да? Ага, це я прочитав. Миру, перемоги, здоров'я і благополуччя всім українським родинам. Так, ну з Днем Конституції те було червня, День батька, з Днем Святої Трійці, з Вознесінням. Так, ну, що це в мене час став тут? Чи він не йде в мене? Ну, бачу, двоє тут. А що це? Ну, не знаю. Читав і чат завис. Та ну, нет, конец. <laughs> Да, чат завис. От бачите. А я скажу, що не так. О, а де це чат? А що? О, а де це все видалило? Нічого немає. А де це ділося? Прям де воно зникає, жах якийсь. Перезаходити треба усе спочатку читати.